Загара Аліна, Чернівці, сантехніка. Точка А до клубу 10 тисяч, у клубі в середньому тримала 20 тисяч. До навчання у мене було тільки офлайн, який приносив 10 тисяч доларів. Онлайн я десь через рік тільки почала розвивати і за рік дійшла до точки А 10 тисяч. Але з тим, що в мене сталося, що там зламала сторінку, і то все, в мене все пішло якось назад. І я добрих півроку працювала, щоб з нуля вийти назад на ту десятку. Але в онлайн, в Instagram так і мені не вийшло.
Передача така якась Ольги Герасимюк. Вона зараз про біду своє життя розказує. Зараз ще й заплаче.
Я не буду.
Так, все, і от ще пішло як-то не так.
І добрих півроку я працювала над тим, щоб зробити. Зараз в Instagram у мене так і не виходить ту десятку зробити, я підключила Facebook. Але працюють ті самі менеджери. Получається і на Instagram, і на Facebook, бо я не можу нагнати тих лідів, щоб менеджери обслуговували. І зараз зрозуміла, прорахувавши ROI, зрозуміла, що в Facebook теж можна розвиватися, і щоб масштабуватися і збільшити точку А, то зробити ще одну команду у Facebook, і таким чином можна, як рахувати, два доходи, щоб зробити ту більше 12-20.
12-20?
Да, хочу більше, бо в мене щось мало.
Що за цифра така? 12-20?
Ну, в онлайні. Ну, 10 є, а тепер треба більше. Чи треба... Ні, треба 20. А хотілося взагалі б тримати, ну, так як в мене зараз серпень, це, можна сказати, трошечки більший попит сантехніки, не знаю чому, вже роки, як сезон.
Я тобі скажу чому.
Чому?
Тому що ці будівельники, у них сезон починається в квітні, вони в цей час хірячать коробки, і коробки здаються і починаються внутрішні роботи. От така херня малята.
Все зрозуміло. Значить, в мене від серпня до...
Це у вас колективний заговір.
Ну.
Кругова порука. Ви зв'язані одною цеп'ю. Сезонністю.
І хотілося б тримати, наприклад, цих 30 тисяч постійно. Не знаю як це втримати. Ну, до Нового року я там, можливо, 20 тисяч можу тримати, ну, бо у нас дійсно сезон, починаючи від середини літа до Нового року.
Дивись, все, що я чую, хотілося б втримати 30, але не знаєш як. Так не тримай.
Та я 20 тримати не можу, хочу 30.
Спробуй хотіти 40, може 20 триматись буде.
Може, 20 буде, да? <laughs> Ну, я от тому так і 30 хочу. Ну і таким чином я звернула увагу, що я на Facebook теж зможу, наприклад, якщо вийде тримати десятку в Instagram, так само і на Facebook. Таким чином я зможу тримати ту двадцятку в онлайні. Але для цього мені, напевно, треба ще один рік.
Що треба?
Ще один рік.
Рік?
Бо дуже все повільно в мене це робиться. Чи я щось не так роблю? Можливо. В Instagram 200, в Facebook 300.
Яка різниця? Можна з ROI 200 робити бізнес? Можна. Десятку закладаєш, плюс 10 виймаєш. Ну, нічого. Можна? Можна. Теоретично. А можна при ROI 100 тримати бізнес?
Ні.
Можна.
А, да. Окей, якщо база.
А що це LTV? Не обов'язково LTV. А може в мене ROI рахується на фронтенді, а продається бекенд. Тут же ж питання, якщо в неї заходять і купляють сантехніку з ROI 200, да, наприклад, то а що мені... А якщо я буду продавати іншу сантехніку? Ну, дивіться, знову, що я починав. Питання перше. Хто прибив її до сантехніки? У неї були магазини з сантехнікою. Ну і хер з ним, хай собі стоять. Що вам заважає в онлайні продавати, я не знаю, булочки? Чи вазони? Чи якісь там рослини штучні? Чи купальники? Ладно, не купальники, сказати сезонність, труси. Білизну жіночу. Що заважає?
Це перше питання. Добре, є друге питання. В магазині я продаю сантехніку середнього класу, да? А в онлайні рекламую сантехніку дорожчого класу. Дорожчого класу, де і ціна більша, і прибуток більший тільки. Тоді в мене ROI буде... Це другий хід. Третій хід. Я рекламую те, що в мене в магазині, але далі вкручено. А давайте до сантехніки ми вам зробимо дизайн інтер'єру вашого санвузлу. І після цього я продаю плитку, все, що хочете, монтаж плитки. Як варіанти просто. От бізнес – це пошук. Пошук якоїсь схеми, яка, от тепер вона мене влаштовує. Розумієте? А поки не влаштовує, я все в пошуку. До речі, якщо влаштовує, ніхто не забороняє продовжити пошук. Щоб краще влаштовувало після цього. Бачите, скільки направлень? По-перше, ну, не виходить сантехніка, ну так продавай щось інше. Тепер, хто робить трафік?
Помічник і таргетолог.
Помічник і таргетолог. Скільки компаній ти спробувала найняти? От дивіться, ну, можна взяти і викинути десятку на пошук різних різних компаній, які будуть братись, щось мені давати, але в цілому мене не влаштовувати. Але за рік, вкинувши десятку, я переберу там 100 компаній, яким 10 із ним дам робити, і врешті-решт знайду компанію, яка мені все покращить, і я буду додатково мати десятку після покращення кожного місяця. Ну хіба це не задача, яку цікавіше робити, чим сидіти з помічником і все мучитись втрьох? Я помічник і таргетолог. А таргетолог – це хто такий?
Це компанія.
Я зараз веду до головного. От звідкіля ви знаєте, що ця компанія, з якою ви працюєте, та, що треба?
Не знаю.
Ну, так і все. Тоді, от знаєш, як, звідкіля ти знаєш, що чоловік, з яким ти живеш, той, що треба?
Бо випробувала.
Його? Чи до цього поперебирала?
Ну, його?
А, ну тут понятно. Тоді так перевертай таргетолога.
Розумієте? От дивіться, ну, ви працюєте з компанією. Так щоб з нею працювати, треба ж було переконатись на 5, 7, 10, що це сама краща. Ти це зробила?
Ні.
Раз. Друге питання. А скільки з цією компанією ти вже працюєш?
2 роки.
Представляєш, а що якщо...
А, ні.
Давайте отак просто припустимо. Ну так. Навскидку, що 2 роки була не та компанія. І не приносила, із-за цього вона не отримала 10 тисяч доларів кожного місяця. Всього-навсього 2 роки. Може таке бути? А навіщо ви це робите з собою? Вам так дешевше?
Я тестувала ще.
Так я ж і питаю, якщо ти тестувала, я ж кажу, за рахунок чого ти переконала, що ця компанія краща? Я ж з цього почав.
Я тестувала ще двох людей, окремих таргетологів.
За 2 роки.
Да. І злила просто тоді кошти, після того боялася.
Скільки ти злила? А ну давай.
$2000.
А пісець який. А що, якщо ти тепер, закінчивши зливати по 1000 доларів за місяць, навіть не за місяць там, а за більше, все-таки я правий, і ти злила за 2 роки десь 250 тисяч, не недоотримавши.
Ну, це я сама більше запускала. Ну як, з помічником запускала повністю. <laughs> Весь бюджет. Але я зрозуміла.
Хто, на основі чого ти переконалась, що ти краща разом з помічником, чим всі ті компанії, які існують в природі, які могли б тобі запустити?
Я зрозуміла. Я не переконалася.
От дивіться, от пошук компаній, в першу чергу пошук і щось робити, це як це, докази, підтвердження, що в тобі більше керівник, який організатор. Не пошуки когось, а намагання зробити. Це докази, що в тобі більше раб-виконавець. Ну хіба робити краще? Ви ж спочатку коли вам в потоці кажуть, найми, почни щось робити, це для того, щоб ви просто пропустили через себе і якось були в курсі цього, а не так залишилось у вас на все життя. Це щоб ви були в курсі і, будучи вже в курсі, спираючись на це розуміння, понаймали найкращих для себе, в вашому варіанті найкращих, під вашу тему, під ваше розуміння, найкращих із того, що може цей ринок запропонувати. Чому ви це не зробили? Колись Аліна вже більше року, онлайн у неї тоді був 0. Я їй сказав, зробиш десятку, приходь. Ну, вона зробила десятку. Прийшла.
Але ж, ну, молодець, що зробила в будь-якому випадку.
Дякую.
Але ж дивись, ти зробила, давай так, переведемо в позитив. Добавивши досвід. Це це плюс. Бо досвід – це головне, що в нас залишається. Досвід отримується тільки через нароблення помилок. І одна із головних помилок у тебе, яка зараз зроблена, це тому, що ти задовільнилась майже першою попавшоюся компанією. А треба піти і тепер перебрати десятки, щоб мінімум 5 компаній в тебе по черзі чи паралельно, як там ви зможете, попрацювали із кращих, і ти серед них вибрала тих, які тебе здивують тими результатами, які ви не мали. Ти повинна таких знайти. Вони є. Тому що коли ти таких знайдеш, ти, маючи досвід, їх оціниш, а потім вони почнуть впроваджувати, а ти, маючи досвід, переймеш їх досвід. І впровадиш це в своїх помічників, яких повинно бути не один. Ось твоє завдання.
Зрозуміло, дякую.